Вітаю! У цьому відео ми розберемо список деталей, які потрібні для побудови найпростішого робота. Одразу скажу, що такий робот може бути будь-якої форми. Ви самі моделюєте корпус під ці деталі та складаєте їх. Здається, занадто складно. Не хвилюйтесь, у описі відео ви знайдете повний список компонентів з посиланнями, а модель корпусу навчимо вас робити на наших курсах. Почнемо з плати керування. Оскільки проєкт робота початкового рівня, обираємо плату Arduino UNO. Ціна такої плати всього 226 гривень, і ви зможете легко переносити її на інші проєкти. Для програмування такої плати потрібен спеціальний кабель, що підключається до USB-порту комп'ютера. Купити такий можна за 56 гривень. Тепер розбираємось з переміщенням робота. Для цього беремо два двигуни з редуктором по 35 гривень за штуку, кожному двигуну потрібне колесо, це ще по 23 гривні за одиницю. Далі, якщо ви не хочете мучити себе моделюванням кріплення двигунів, то беремо готовий кронштейн на кожний двигун. Коштують вони лише по 14 гривень. Щоб двигуни запрацювали і керувались платою Arduino, потрібен спеціальний драйвер, виконаний на окремій платі. Один такий драйвер може керувати одразу двома двигунами. Його ціна складає 79 гривень. Двох коліс для стабільної їзди нам не вистачить. Потрібне додаткове поворотне колесо. Беремо його за 16 гривень. Тепер живлення. Тут можна підібрати зовсім різні варіанти через батарейки або акумулятори. Рекомендуємо використати простий спосіб і застосувати батарейку Крона на 9 вольт. Однієї такої батарейки вистачить надовго. Беремо відсік для крони за 36 гривень. На цьому відсіку є вимикач, який допоможе нам зручно активувати робота. Також купуємо саму батарейку за 85 гривень. Тепер про додаткове навантаження. Підключити до такого робота можна багато різноманітних датчиків. Пропонуємо вам придбати деякі з них та потренуватися у застосуванні. Ультразвуковий датчик відстані за 51 гривню допоможе вам встановлювати відстань до перешкод та побудувати логіку їх оминання. Інфрачервоний датчик руху за 49 гривень. За допомогою нього можна зробити систему прокидання для вашого робота. Датчик звуку за 22 гривні. Розпізнати голос він не спроможен, проте створити логіку реакції на шум ви точно зможете. Також бажано придбати декілька серводвигунів, оскільки саме вони застосовуються для будь-яких рухомих частин робота. Ціна одного серводвигуна складає 79 гривень. Ну і те, без чого вам важко буде все це поєднати докупи. Перемички, тобто дроти різного типу підключення, якими поєднуються зазначені компоненти. Беремо одразу набір, а бажано два, з різною довжиною дротів. Весь набір затягнув трохи більше за 1000 гривень, а такого комплекту буде достатньо для початкових робототехнічних експериментів. Використані деталі ви можете легко переносити між проєктами.